Чи достатньо у Львові місць, де можна сховатися від спеки?
Від спеки, мабуть, також говорю, що так. Мабуть, те саме, що заклади, там є кондиціонери і.
А якщо не тільки заклади?
Якщо, ну, мабуть, хіба 100-метрівка, або там, де фонтани, або є якась вода, бо біля води воно, ну, більш холодніше.
Звичайно, є. Є багато ресторанів, барів, парків.
Тобто Львів готовий до аномальної спеки?
Звичайно, звичайно.
Я вважаю, так, достатньо.
Наприклад.
Якісь заклади, тобто на тій самій стометрівці вони під деревами вічну тінь.
Так, можна. А ось далі дивіться, фонтан який гарний. І спека пропадає.
Ой, ви знаєте, я взагалі не сама не зі Львова. Так? Ми приїхали із Сум на змагання, але в принципі з тих ми переважно гуляли в центрі. У вас є парки невеличкі, є заклади відпочинку, тому я думаю, що перечекати десь аномальну спеку все ж таки є у вас.